Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Російський рубль знову оновив мінімум від початку повномасштабного вторгнення Р Ф в Україну. У середу курс долара на міжнародному валютному ринку Форекс піднявся вище ста десяти рублів, пише Нова газета Європа. На піку під час торгів курс долара на Форекс перевищував сто чотирнадцять з половиною рублів, курс євро піднімався вище ста двадцяти рублів. Центробанк Р Ф встановив офіційний курс долара С Ш А на двадцять восьме листопада на рівні сто вісім нуль один нуль чотири рубля. Офіційний курс євро упав нижче позначки сто тринадцять рублів. Передає російський Інтерфакс. Таким чином, офіційний курс рубля оновив мінімуми з березня дві тисячі двадцять другого року, коли він на два тижні опускався нижче ста п'яти рублів за долар після запровадження санкцій проти Р Ф у відповідь на початок повномасштабного вторгнення в Україну. Водночас Центробанк Росії оголосив про рішення припинити купівлю валюти на внутрішньому ринку із двадцять восьмого листопада до кінця року. Рішення ухвалили для зниження волатильності фінансових ринків. При цьому Ц Б Р Ф продовжить продавати валюту з Фонду національного добробуту. Після цього рубль зміцнився на московській біржі, курс китайського юаня опустився нижче чотирнадцяти з половиною рубля. Хоча під час торгів він перевищував позначку п'ятнадцять рублів вперше з березня дві тисячі двадцять другого року. Після припинення біржових торгів доларом та євро на московській біржі внаслідок санкцій С Ш А у червні дві тисячі двадцять четвертого року Центробанк Р Ф встановлює курс рубля до цих валют на основі закритих позабіржових угод. Валютний ринок московської біржі змушений торгувати єдиною доступною валютою – китайським юанем. Як повідомлялося, падіння курсу російського рубля прискорилося з минулого тижня, коли управління з контролю за іноземними активами Міністерства фінансів С Ш А О Ф А С двадцять першого листопада внесло до санкційних списків «Газпромбанк» та ще понад п'ятдесят російських банків, понад сорок російських реєстраторів цінних паперів і п'ятнадцять посадовців фінансового сектору Р Ф. На цьому фоні глава Центробанку Р Ф аналога українського Нацбанку Ельвіра Набіулліна нібито подала у відставку. Про це повідомив колишній прем'єр-міністр України Олексій Гончарук в Фейсбук. Цю інформацію виданню «Обозріватель» також підтвердили два непов'язаних між собою джерела серед російської політичної еліти. При цьому наголошується, що президент Росії Володимир Путін відмовився її звільняти, адже фінансова система Р Ф зараз може впасти. Голова Ц Б Росії подала у відставку у зв'язку з неготовністю до ситуації, що склалася. Щури вже побігли з російського військового корабля, відставка не прийнята, Путін потягне на дно всіх своїх поплічників. Йдеться у повідомленні Гончарука. За словами джерел «Обозрівателя», Набіулліна озвучила бажання піти у відставку особисто під час розмови з російським прем'єром Михайлом Мішустіним. Все через економічну кризу в Р Ф після вторгнення в Україну. Мішустін передав слова Путіна про те, що у відставку нікого не відпускатимуть. Окрім того, він уїдливо додав, що М В Ф Набіулліну тепер ніколи не візьмуть. За словами співрозмовників, раніше глава російського Центробанку розглядала можливість після закінчення кар'єри в Р Ф піти на Підвищення у Ем Ве Еф, але наразі цих перспектив для неї більше немає. В приватних розмовах Набіулліна називала Путіна С та тим, хто змусить Росію програти через свою недалекоглядність. До речі, такі настрої існують не тільки в керівництві Центробанку Р Ф. Набіулліній довелося записувати відео зі зверненням до своїх співробітників, щоб заспокоїти їх. До речі, повноваження голови Центробанку закінчуються весною двадцять п'ятого року, тому її бажання піти у відставку в цій ситуації є цілком логічним. В свою чергу, багато високопосадовців та працівників держкорпорацій Росії вже задумалися про звільнення після перемоги Трампа. Про це пише російське інтернет-видання «Медуза» із посиланням на джерела. Зазначається, що вони чекали не на такі жорсткі санкції через війну в Україні. Приблизно чверть високопоставлених чиновників та працівників держкорпорацій задумалися про звільнення після початку війни. Здебільшого йдеться про людей ініціативних, знайомих із передовими практиками управління та ведення бізнесу, стверджують співрозмовники видання, наближені до адміністрації президента та уряду. При цьому гучних звільнень з початку вторгнення не було. Джерело стверджує, що звільнення зараз прирівнюється до втечі, а за втечу розстрілюють. Крім того, ЗМІ пише, що наразі в Росії практично всі значущі кадрові призначення або переміщення заморожені, хоча ще на початку дві тисячі двадцять другого року планувався великий пакет перестановок, включаючи міністерські посади. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.